Як зрозуміти, що чоловік чи жінка, яка поряд з вами, ваша споріднена душа? Ви будете думати про одне й те саме одночасно. Ви будете говорити одні й ті самі речі, один за одним договорювати фрази. Ви будете бажати поїхати в одне й те саме місце, зустрітися в одному й тому самому місці, їсти одні й ті самі речі. Ви будете ідентично одинакові. Чоловік буде настільки хотіти вкластися в жінку, він настільки буде робити це з високою любов'ю, що будуть всі вам заздрити. А жінка буде настільки шанувати і оберігати того чоловіка, що більше ніхто так ніколи не зробить. Не пропустіть цього шансу, бо пропустивши його в цьому житті, наступного, можливо, не буде.